Ну, з Антоном ми почали з самого першого дня, з Умані ми виїхали 6 числа, як почалося вторгнення, і потім ми почали служити. На передню лінію ми з ним попали вже минулого літа. Завжди Антон проявляв себе сміливим, надійним товаришем. Ну, справжня людина.
Антона я знав ще до війни. Це дуже добра людина, дуже хороший побратим. Дуже жалко його.
Антоху пам'ятаю як гарного водія, служили з ним як в одному підрозділі. Проявляв себе завжди мужньо, ніколи не давав задню. Так що пам'ятаємо його таким хорошим хлопцем, мужнім.
А який яскравий спогад такий про нього приходить такий?
Яскравий спогад. Ну, можна багато спогадів розказати, але один із таких, як, я не знаю, як перше ми приїхали на передню лінію, і ніхто не знає, що, де, до чого. А Антоха як пробивний пацан був. Все, надо вперед, погнали туди-сюди, все, зараз все рішимо. І молодець він був. Так що ми його пам'ятаємо завжди таким.
А останнє спілкування, коли ви з ним говорили?
Напевно, десь, я думаю, десь за сутки, як його не стало, він приїхав на відпочинок.
Цей же самий день ми бачилися.
Той же самий день ми бачились, да.
Цей самий день ми бачилися з ним.
І поспілкувались так, все добре, все добре, працюю, все хорошо, ну, от, нічого не жалувався, зараз, каже, все в порядок приведу. Потім до вас, каже, в гості ще заїду. От, він як з часом був від нас перевівся, але ми підтримували спілкування. Ну і, як, на жаль, ранішні новини були невтішні. Але, як кажуть, він виконував свої обов'язки до останнього. Так що пам'ятаємо його героєм.
Ну, як я запам'ятав його? Як друга свого.
Дякую.
Як свого друга.
Співчуття.
Самого лучшого.
А ви яким пам'ятаєте?
Ну, теж пам'ятаю веселого, ніколи не жалівся. Такого ніколи у нього не було, щоб він щось пожалівся. Ну, як брат, навіть як рідний брат.
Ну, ми познайомилися з Антоном вже в Києві, коли мене перевели до них кардани ми нас були. І останній раз я вже бачив вже теж. І так, що я скажу, хорошим був товаришем, побратимом, другом і братом. Світла пам'ять та йому. І завжди він залишиться в наших серцях.
Чи є той Бог, чи вже його нема? Ми до хрестів, як до розп'ять приперті, кровить сльоза холодна і німа, і нас обійми обвивають смерті. Не чути поруч рідного плеча, тумани сиві плачуть над полями, пливе в долонь обвуглена свіча, і линуть душі в небо журавлями. Летіть, пташата, воїни, сини, ви так хотіли небесам радіти, на Божу прощу винні без вини, живі, як ангели, і святі, як діти.
11 жовтня 2023 року пекучий біль чорним птахом увірвався до нашого села. Східний вітер приніс нам сумну звістку з Донеччини. 11 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання в результаті підриву автомобіля в районі населеного пункту Урожайне Донецької області, проявивши мужність та героїзм, загинув командир другого відділення, командир машини 3-го механізованого взводу 9-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону військової частини А0222 Молодший сержант, вірний військовій присязі та українському народові, люблячий син, брат, племінник, товариш, наш односельчанин Камишев Антон Олександрович. Народився Антон 16 січня 1988 року в місті Каратау, Республіка Казахстан. В 1995 році Антон разом з батьками та старшою сестричкою Олесею переїжджають в Україну, в місто Славутич Київської області, де і пішов в школу, яку закінчив у 2005 році. Після закінчення школи Антон вступає до Київського славістичного університету, який закінчив у 2010 році, здобувши спеціальність менеджер-економіст. В жовтні 2011 року Антон призваний на строкову військову службу в Збройні Сили України у військову частину 3030. 29 березня 2012 року на підставі наказу командира військової частини 3030 Антон зарахований на військову службу в Збройні Сили України за контрактом. 12 серпня 2013 року звільнений в запас. З квітня 2014 року розпочинається його трудова діяльність на підприємстві «Палітра» міста Славутич. Антон дуже любив свою бабусю Марфу Прокопівну та дідуся Володимира Васильовича Березюків. Із вересня 2014 року його життєва стежина пов'язана з селом Піківець, куди він переїхав на постійне місце проживання. Працював на різних підприємствах міста Умань та село Піківець. Останнє місце роботи Антона було ТОВ «Епіцентр», де він працював продавцем. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну Антон став на її захист. 6 березня 2022 року Уманським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Антон призваний на військову службу по мобілізації. Спочатку була служба в Львівській області, а з квітня 2022 року найгарячіша точка України – Донеччина.
Антон старався завжди бути першим і всіх закликав іти вперед, тільки вперед, до мрії, до мети, до перемоги. Був працьовитим, добрим, чуйним, дружній з товаришами, з колективами, в яких працював. Завжди готовий був прийти на допомогу іншим. Не встиг створити сім'ю, не часто приїздив до батьків, які завжди його чекали і не дочекалися. В такий надзвичайно важкий час розділяємо горе батьків, рідних та друзів. Ніщо не зменшить біль втрати для матері, батька, сестри та рідних. Паланська громада, депутатський корпус, старостати, ТОВ «Уманьхімагро», жителі села та всі присутні висловлюють щирі співчуття батькам та усім рідним з приводу загибелі нашого героя, нашого Антона, Антона Олександровича.
Ми дуже часто стали зустрічатись в таких важких умовах. Дуже багато прізвищ доєднались до списків борців за нашу державу. Ще одна душа воїна Камишева Антона Олександровича доєдналась до небесного воїнства. Ще одне горе, ще одна біль, яку вже нема з ким ділити, бо горя і болі стало дуже багато. Куди спрямувати біль і горе? Тільки на перемогу. Куди спрямувати співчуття, підтримку родини? Тільки на перемогу. Якщо ми не здобудемо перемогу, то мільйони життів будуть неоплачені. А нам ворог має оплатити кожне життя, кожну сльозу, кожне горе. І це буде справедливо. Ми прагнемо справедливості. Ми вимагаємо покарання. Ми можемо вимагати покарання.
Наша релігія говорить, що воїни, які віддали життя за наше майбутнє, за державу, зробили найгідніший вчинок. І ми з гідністю маємо його оцінювати. Кожен день, щас, завтра, з гідністю маємо жити і розуміти, що наше майбутнє, сонце, яке завтра зійде над нами, це заслуга Антона, сотень тисяч таких борців, які дали нам шанс відомстити, щоб ворог оплатив наші втрати. Ми не повернемо матері Антона. Антон не залишив онуків. Ви всі зараз діти Антона. У вас є майбутнє. У нас є майбутнє. І Антон віддав своє життя за наше майбутнє, за наше сьогодення і навіть за нашу історію. Щоб ми оцінили і зрозуміли, що якщо ми не переможемо, то сотні тисяч років боротьби нашого народу буде марним. І ще раз закликаю вас до підтримки Збройних сил, до вшанування сімей загиблих, до гідного розуміння сьогодення. Щирі співчуття від Паланської громади, від всіх присутніх, від всіх нас, рідним, близьким. Слава Україні!
Янголи не помирають. Вони летять на небо відпочивати. Всі тут побратими, хто був з ним з першого дня, вони працюють. Вони працюють. І всі, хто винен у нашій ненькій Україні, яка плакає вся, хто винен в загибелі Янгола Антона, будуть покарані. Я вам обіцяю, що всі янголи на небі побачать нашу перемогу. Усі. В військовій формі вони були чи просто вбиті вдома, закатовані. Вони всі побачать.
Слів замало, серце рветься. Смертю я його бачу за декілька днів. Це людина, яка нікому ні в чому ніколи не могла відмовити. Всі, хто звертався до Тихого, це був його позивний з перших днів. Він нікому ні в чому не відмовляв. Зараз в нашій третій мінометці, де він служив, шалений траур. Є люди з різних підрозділів, які знали про нього. Є люди, які його не бачили, але чули, хто такий Камишев Антон. Батьки, я вам 100% кажу, що ви виховали надійну людину, мужню людину. Громада, всі, хто його знав, друзі. В той час, коли ви його знали, ви знали велику людину. Низький уклін вам, хто живий, всім низький уклін, хто помер. Але янголи не помирають. Слава Україні! Україна понад усе!
В березні 2020 року Антон прийшов працювати в наш дружній колектив. І працював там до першого дня повномасштабного вторгнення. Кожен працівник, хто його знав, запам'ятав його як щирим, добрим, відповідальним, як вже люди говорили, тою людиною, яка ніколи нікому не відмовляла. Дуже дякуємо вам, батькам, за такого сина. Нехай спочиває з Богом. Герої не вмирають. Слава Україні!
Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, Урвались шляхи в застиглих очах, залишилась ти, ніколи не плач. Ніколи не плач.
Від імені президента України Зеленського Володимира Олександровича, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно служив ваш син і віддав своє життя за незалежність нашої держави, молодший сержант Камишев Антон Олександрович.
Дякую. Ой, дякую, мої рідні.
Слава Україні!
Тільки не плач. Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, убий лютий щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні, ніколи не плач.